Скоро ви станете найбільшим гоночним брендом.
Жми 95-й!
Кінофільми, реклами, презентації продуктів. Думаєте, ви зараз популярні? <laughs> Ми розбагатіємо просто безсовісно.
Пане Стерлінг, поясніть, про що ви?
Про спадок. З кожною поразкою ви собі добряче шкодите. Вибачте, але ваша кар'єра гонщика котиться до фінішу.
Боюся, після такої аварії його вже не зберуть, як було.
Я сам вирішу, коли на пенсію.
Я підтримую.
Я не можу виїхати на трек і робити все як колись. Так не пройде.
Житуха не стоїть на місці, чувак.
А знаєш, що б я утнув?
Що?
А мабуть, той ще не придумав.
Я така рада, що тренуватиму вас. Я люблю труднощі. Я вас називаю мій дозрілий проект.
На старт! Приготувались і рванули!
Ой-ой-ой-ой-ой! Пляж заковтнув мене.
Джексон Шторм встановив сьогодні новий рекорд, проїхавши коло на небаченій швидкості.
Ви бачили, які рекорди встановив Шторм?
Ви ще не вирішили піти на пенсію?
Маквін, гляньте сюди!
Це мій останній шанс, Круз. Останній. Якщо програю, перегони для мене закінчаться.
Не бійтесь поразки. Бійтесь того, що у вас не буде шансу, а він у вас є. Я дивилася на вас по телевізору. Ви літали у повітрі. Ви здавались таким хоробрим. Хотіла б і я колись отак.
По швидкості ти Шторма не обженеш, але його можна взяти розумом.
Перегони і є моя винагорода, а не якась там метушня.
Шанси Шторма на перемогу 95,2%.
Змали, Макквін!